Доброго дня, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося на нашому винограднику і хочемо показати детальний огляд деяких гібридних форм з детальним описом і характеристиками. Так що запрошуємо до перегляду. Дивіться, не перемикайтесь, далі буде цікаво.
Три.
До вашої уваги сьогодні ми вам хочемо детальний опис надати винограду кишмиш Іриска. Він вже висить довгенько, вже дві недільки як дозрів, але сьогодні ми хочемо показати детальний огляд цієї, цього смаколику. Це прививка минулого року. О, як ви бачите, кущ великої сили росту. Навантажується по одній, є по дві гронки. Так, це випробування цього року. Ну, я думаю, цим кишмишом цього року я йому ставлю відмінно. Він пройшов е, свій, своє випробування на нашому винограднику. Давайте візьмемо пару ягідок і з детальним зараз подивимося, що він нам покаже. Тоді ще виберемо більше, звичайно. Постараємося. Ну, давайте візьмемо три, чотири. О. Так що до вашої уваги кишмиш має отаку, має таку ягодку. Давайте ми їх тут положимо. О. І далі детально подивимося, що він має. Що можна сказати по, по цьому кишмишу? Він має хрумку консистенцію, дуже хороший солодкий смак. О, ну і хто скуштував, не смак непростий, він має якісь нотки карамельки і дуже хрумку консистенцію. Шкірочка при їжі не відчувається. Так що давайте подивимося, що він нам покаже. Ми включили вагу. Давайте ми так їх розташуємо. Маєте чотири, почти чотири, вісім і шість, тринадцять. Опа, врал. Нічого, підемо по-новому. Давайте покажемо дві. Бачите, вісім і чотири. Ще одну положимо. Ну, маєте сімнадцять з копійками, чотири грами твердих, чотири з копійками він має, як яка ягідка. Тепер подивимося цей кишмиш. Зараз подивимося на його Як ви бачите, ягідка з білою окайомкою такою, яка з твердою щільною консистенцією, і тут практично, о, цей, навіть не можна сказати, цей рудимент, ниточка при їжі вона зовсім не відчувається. Значить, кишмиш на даний момент сто відсотків раху-, можна рахувати його сто відсотків першого класу без насінневості. Давайте ми ще зробимо так, його надріз і подивимося. От ви бачите, яка, до вашої уваги, бачите, яка окайомочка і що він собою представляє. Так що цей кишмиш ми маємо на двох прививках. Я думаю, що його сміло ми на наступний рік посадимо на власне коріння. Кишмиш пройшов своє випробування, цілком задоволений. Гронки, думаю, мають тут такі гронки, ну, на даний момент триста-чотириста грам до пів кілограма. О. Тому на наступний рік ми його положимо і, думаю, він достойно займе місце на нашому винограднику. Так що до вашої уваги кишмиш Іриска. Чудовий кишмиш, без насіннева, провірив себе з хрумкою, смачною, дуже солодкою на даний момент ягодою, вже можна запивати водою. Так що кишмиш Іриска до вашої уваги. А зараз ми прийшли до наступної е, сорту винограду. Це всім вже знайомий, як ви бачите, таке навантаження цього року нам показав кишмиш Хелловін. Що можна сказати по цій гібридній формі? Середньої сили росту. Ну, у нас вона при хорошому догляді, вона має отут два п'ятдесят площина, давно прочеканена. О, вона у нас більше до сильної сили росту. Пагони вже йдуть на визрівання. Ну і що можна сказати по цій гібридній формі? Що, ну, насамперед вона приваблює своєю цікавинкою. Хто приходив на наш виноградник, завжди був здивований, зацікавлений цією гібридною, цим сортом винограду. Це американський кишмиш, сто, е, повністю першого класу без насінневості. Так що зараз ми е, зірвемо ягідки і попробуємо їх зважити. Давайте ми візьмемо раз, два, ось три таких. Ягідки, як ви бачите, тут на мою, на моїй долоні має в межах до чотирьох, до чотирьох сантиметрів. О, зараз ми їх зважимо на вазі і покажемо їх на розрізі. Зараз ми прийшли до ваги і попробуємо зважити Хелловін. Давайте положимо на вагу. Маєте от почти чотири грама. Поставимо ще іншу. Маєте вісім. Ну і ще одну десять з половиною.
Ну, в середньому ягідка більше чотири грами, менше, знаєте, буде два і шість. Такий кишмиш потрібно їсти, кидати не одну ягідку, а кидати три ягодки, чотири і сміло їх смакувати. Зараз ми їх розріжемо і покажемо до вигляду. Як ви бачите, це пошкодження від ножа. Зараз я приберу. Ви бачите, що яка насінневість. Насіння тут зовсім немає. Ну і в їжі не відчувається, що там маленький рудимент, він зовсім не відчувається. Консистенція з підхрустом, має хороші карамельні нотки і нормальний вміст цукру. Так що до вашої уваги на даний момент гібрид Хелловін в такому вигляді. А зараз до вашої уваги ми вам покажемо, що цього року у нас вийшло, яке плодоношення показав наш гібридна форма, не гібридна сорт американської селекції. Маєте кишмиша Аватар. Як ви всі знайомі, відомі, він має такі ямочки, він ще не цілком, можливо, дозрів, але давайте ми зірвемо зірвемо ягодки і подивимося. Середні зірвемо, не всі. І ще до кінця не набрав нашої ваги. От він має в такому, такому стані. Хтось впав. Бачите, є ямочки такі, як і інші. Давайте зірвемо ще велику, таку більшу ягодку позатішу. От бачите, до уваги він має такі ямочки. Кишмиш Аватар, я думаю, він хрумкий. О, і насамперед бере своїм виглядом. Ну і цього року, можна сказати, і нормальними гронами. Тут така грона вже буде до кілограма. Найбільші грони, я думаю, що повинна до кілограма. Ну, це найбільші грони. А зараз ми перейдемо до ваги і покажемо його на вазі, як він виглядає. А зараз ми детально оглянемо ягодку кишмиша Аватара. Ну, давайте ми її насамперед зважимо. Ну, він ще не, йому ще по-доброму треба з тиждень у наших кліматичних умовах. Цього року він має, бачите, вісім з половиною грами одна, наступна вісім, ще одна. Давайте три зважимо, двадцять чотири грами. В середньому вісім грам такий кишмиш дає себе на цей. Дає. А зараз ми його розріжемо, покажемо, який вміст. Давайте ми його розріжемо і покажемо, що він собою представляє всередині. Ягідка хрумка.
Такий огірочок при хорошому дозріванні набирає свої сортові властивості. Але цінний він не тим, тим, що він має сто відсотків безнасінневість практично. Можливо, десь попаде, можливо, ні. Я не зустрічав. О, як ви бачите, зовсім безнасінневий. Перший клас насінневості, хрумка, більш така хрум... О, ну, щільна м'якоть, ну і соку тут не буде текти вона. Так як наші кишмиші багато є з такою мармеладною консистенцією, цей більш хрумкою консистенцією. Так що до вашої уваги кишмиш Аватар американської селекції. Те, що ми сьогодні продовжуємо нашу серію кишмишів, до вашої уваги вже всім, думаю, також відомий. Це американський кишмиш Арарат. Як ви бачите, він такої каплевидної форми з щільною м'якіттю, ну і з середнім, середнім терміном дозрівання. О, думаю, тут ягідка буде така, вона ще не надулася, і ми ще треба, ну, дві недільки, дві недільки треба їм по-хорошому. Але ми вже сьогодні, як знімаємо кишмиші, ми взяли дві ягодки таких. О, і зараз вам покажемо їх на розріз. Що можна сказати по цьому кишмишу? Цей кишмиш має сто відсотків також безнасінневість першого класу насіння. Як ви бачите, пагони тут, не знаю в кого які. У нас тут він нормальний, десять сантиметрів має лоза, має сильну силу росту у нас. О, все залежить від агротехніки, яку ви застосовуєте на своєму винограднику. По-хорошому, йому ще, як я кажу, ще дві недільки почти треба, ну недільку гарантовано, щоб він набрав свої цілком хороші властивості. А тепер давайте ми тут вже знаходимося ближче, зразу покажемо їх на вагу, покладемо. Що воно нам сьогодні покаже. На сьогоднішній день ви також маєте, бачите, почти вісім грам, вісім з чимось. Ці кишмиші в минулому році досягали і десяти грам, і більше. Тому що їм ще треба чуть-чуть, він тільки почав наливатися, інтенсивно наливатися. Давайте ми зараз розріжемо. О, як ви бачите, бачите, отут є маленький-маленький рудиментик, який при їжі абсолютно не буде відчуватися. Як ви бачите, тут на даний момент м'якоть має окойомочку і з підхрустом. От такий гібридний, не гібридний, а сорт кишмишу американської селекції під назвою у нас Арарат. Так що кишмиші цікаві, кишмиш вагою десять грам, я думаю, на сьогоднішній день цілком задовольняє нас. Так що, кому сподобалося відео, наш огляд, ставимо лайк, підписуємося на наш канал, коментуємо. Будь ласка, напишіть, як кишмиш Іриска, він новинка, як він вас повів на ваших ділянках, поводиться себе. Чи ви ним цілком задоволені, чи не задоволені. Бо є багато Багато дискусій. Мені цікаво, як ваш, як кишмиш Іриска, хто його має, поводить себе на ваших ділянках. Чи він заслуговує на увагу, чи ні. Я думаю, так що, кому сподобалося відео, ще раз кажу, підписуємося. Нам залишилось до тисячі небагато. Там, ну так, трошки ще. Я думаю, хто ми досягнемо, якщо досягнемо тисячу підписників, ми розіграємо ці кишмиші для вас. Так що до зустрічі на наступному відео.